Своє перше весілля Юрій Волосюк відіграв у 1934 році. Тоді скрипалеві самоучці було лише 15 років, і грав він на саморобній скрипці, яку зробив для хлопця старший брат. Але земляки весільного музику оцінили. Практично відразу вишикувалась черга замовників. А дехто навіть підлаштовував дату весілля під вільні дні скрипаля. Посприяв і діловий підхід до справи, жартує дід Юрій. Попри те, що добре грав, ще й платню просив меншу. Скільки весіль відіграв за десятки років на Прикарпатті, пан Юрій вже й не пам'ятає. Каже, щосуботи, окрім посту, він зі своєю скрипкою був на забаві. В околиці скрипаль не просто місцева знаменитість, а практично легенда. Але кожен із замовників не здогадувався: скрипаль ніколи й ніде не вчився музики і досі писаних нот не знає.
Він нотів, може, і не знає, але на слух в нього ідеальний. І приїздили такі музиканти, що вони хотіли з ним грати. І записували його мелодії, його музику. Досить інтересно. Таку коломийку, як Юрко Волосюк заграє, то ніхто не зможе.
Але свої улюблені мелодії у нотах пан Юрій таки бачив. Спеціально для нього у село приїжджали вчені етнографи, які переносили награні скрипалем мелодії нотами на папір.
Без нотів, без нотів. То я без нотів, що так, на слух, що перейняв, то щось, навіть тої мелодії міг урвати, а міг щось і добавити, там уліпити. <laughs> Як то є, буває, та, бо то не то, що вже ви граєте того. Та той, що по нотах грає, мусить то грати, що там написано. А він не добавить нічого, щось таке, щоб там підробити народне.
народне
А то можете щось і виробити, сам чуєте десь якийсь звук чогось, та й собі так добавляєте до того.
Віддати сина до музичної науки для бідної селянської родини – це була розкіш. Тому саме своєму абсолютному слуху пан Юрій дякує за опанування усіх тонкощів гри на скрипці. Врешті, після кількох років гри на саморобній скрипці у музиканта з'явився гідний інструмент. З цією скрипкою пан Юрій нерозлучний і досі.
Оця скрипка моя Страдиварі. То стрий мені приїхав з Німеччини, бо він був там 30 років, то він сю скрипку мені привіз. А вона є Страдиварі, марка Страдиварі, це майстра, котрий ці скрипки виробляв.
А скільки їй років, тій скрипці?
Вона у мене вже із 42-го року. У мене, а вона вже була вживана.
Скрипаль від Бога дід Юрко багато побачив за більш ніж дев'ять десятків років свого життя. Не виїжджаючи із рідного села, прожив у кількох країнах та при кількох режимах. Пройшов війну та табори. Каже, вижив завдяки вірі та щирій молитві і повернувся до улюбленої справи – скрипки.
Я як на скрипці грав, як пограв трохи, то мені навіть нерви розроблялися. Ви розумієте, дихав ліпше, слово вам кажу, ну щось такий здриг робило чи що. Дуже помічне, помічне, розумієте, музика.
От як вам скажу, отаке.
З Івано-Франківщини Мирослав Новосад, Руслан Коцаба, Едуард Сагітов. Огляд дня, телеканал ЗІК.